У дві тисячі двадцять першому році купили котла «Зубр» на п'ятнадцять кіловат. Вже рік ним попользувався. Котел зарекомендував себе дуже добре. Були перебої з світлом, котла заряджав до повного майже. І котел витримав нагрузку, при тому, що не було світла, не було циркуляції води на охлаждення. Котел витримав все. По котлу, що можу сказати, дуже проста очисна в ньому, немає ніяких ребер, нічого. Дуже подобається, що удобно, швидко почистить. Загрузка топочна котла також доволі таки широка. Там, я не знаю, десь сантиметрів до сорока до п'ятдесяти. Очисна від сажі вже теж широка. Ну, котел якби для тривалого горіння, то загрузить її годинки чотири-сім можна не підходити до нього, він працює в своєму режимі.